Світанок, добрий ранок. Везем іменинника на тренування.
Я видел.
Свої, не свої.
Поздравляю тебя.
Дякую.
Чтоб усики почаще росли.
Пусики?
Усики? А ты их срезал?
У мене пусики.
Да. А ты э, стирал носки?
Пиу.
Да, що?
Не, я не...
Пункти.
Не, мы не про тебя, Серый.
Конечно, не про меня.
Привіт!
Привет. Тренер. Днем народження.
Хто тут у нас ще? Катерина тут у нас сьогодні знімає. І я знімаю. Ну, молодий, майже. Та. Тоже прям може бути.
Добре, а хто то завжди підтримує дебільні ідеї? Хто то не буде? Я не буду.
Грибів нема, контенту нема. Завжди, як завжди, на ножах. Ходжу, гуляю.
У нього передачі є.
Я зрозуміла.
Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари, я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах ти чарзілля шукала, сонце руту знайшла і мене чарувала.
Давай, давай. Діда, давай, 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 ще, давай, давай.
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти, повір, бо твоя врода,
Невгамонний Руслан. Спроба номер сімдесят шість.
то є чистая вода, то є бистрая вода.
Давай, давай. Да!
Синіх гір.
Ну що, Maxxis All Terrain заїжджає взагалі без питань. Сюди от.
Обережно, обережно.
Maxxis, та.
Бачу я тебе в снах, у дібровах зелених, по забутих стежках ти приходиш до мене, і не треба нести мені квітку надії, бо давно вже ти увійшла
Давай, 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 давай.
Треба, щоб ти ж заїхав.
в мої мрії. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене
Оп, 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 і наверх, да.
А, я!
Тільки ти, повір, бо твоя врода,
Це нельзя.
то є чистая вода, то є бистрая вода.
Спробуєш?
Пропала?
Синіх гір.
На Максисе пиху.
Де він? О. Та ні.
Стібнувся.
Подносик за носик. Сідай і їдь.
Добрий ранок.
Дивись, не впади.
Мана-мана.
Знаю я, знаю я, тільки гори, де знайти джерело, що спитати вогня.
Давай, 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 давай.
Знаю я, знаю я, гей я, гей, гей, на на гей. Знаю, що буде, і знаю, що ні, най це знання не зашкодить мені.
Давай, давай, давай. Дідо їде, дідо, тихо, тихо.
Стежка у гори тікає моя, там буде сонце і там буду я.
Лошарда, блядь, пошла.
Знаю, що буде, і знаю, що ні, най це знання не зашкодить мені. Стежка у гори тікає моя, там буде сонце і там буду я.
Давай, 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 до конца, блядь, до конца жми!
Там буду я.
Давай, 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 давай. Крути, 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 крути.
Там буду я.
Вміщайся на кінчик, на кінчик. Чуть-чуть, опять.
Ти не знаєш, як вітер співає для нас. Ти не знаєш вогня, ватри вогня. Як на землю зори подивитись хоч раз.
Давай, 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 давай. Давай.
Знаю я, знаю я, гей, я, гей, гей, на на гей.
Ще чуть-чуть.
Знаю, що буде, і знаю, що ні. Най це знання не зашкодить мені. Стежка у гори тікає моя, там буде сонце і там буду я.
Ну.
Знаю, що буде, і знаю, що ні.
Ох.
Най це знання не зашкодить мені. Стежка у гори тікає моя, там буде сонце і там буду я.
Всі почали чухатись.
Фішечки, а буде афіша до фішечок?
Несе кохання течія.
Дякую.
Вважаєш?
Сонцем втікну я.
А? Що за?
Я не зможу забути ні вітру, ні гір. Знаю я, знаю я, там, де сині вершини торкаються зір, буде доля моя.
Не захотіли.
Я не зможу забути ні вітру, ні гір. Знаю я, знаю я, там, де сині вершини торкаються зір, серце лише своє. Знаю я, знаю я. На-на-на-на-на, на-на-на-на-на. Знаю я, знаю я, тільки я.